Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. І ми дуже сподіваємось, що у вас все добре. Сьогодні ми поговоримо про таку культову рушницю, як BENELLI M чотири. Ця рушниця широко використовується у військових цілях по всьому світу і є однією із небагатьох рушниць, які були створені з нуля, щоб бути бойовими дробовиками. Оскільки вона була створена саме для використання в бою, це робить її ще привабливішою. А вибір дизайну, зроблений BENELLI, надзвичайно цікавий і говорить сам за себе. Морські піхотинці Сполучених Штатів використовують цю зброю з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Іншими країнами, які зараз використовують BENELLI M чотири у військових цілях, є Ізраїль, Великобританія, Австралія, Південна Корея та Португалія. І це лише деякі з них. Ця напівавтоматична рушниця використовується від невеликих тактичних підрозділів до бойових одиниць піхоти. Вони перевірені в бойових умовах і зарекомендували себе у низці конфліктів по всьому світу. Це дуже ефективна зброя. BENELLI M чотири – це напівавтоматична рушниця з газовою системою, живлення якої відбувається з підствольного трубчатого магазину, встановленого під стволом рушниці. Газова система називається Argo. Якщо коротко, це означає авторегульований газовий. Газова система також дозволяє стріляти настільки чисто, що майже не потрібно чистити зброю. Через здатність газових систем Argo до самоочищення було задокументовано випадки, коли BENELLI M чотири витримувала понад двадцять тисяч пострілів без чистки і проблем не було. Але двигун прогресу не стоїть на місці, і це також стосується легендарного BENELLI M чотири. І сьогодні у нас на огляді вдосконалений варіант вже звичної нам BENELLI M чотири Super дев'яносто, створений з урахуванням багаторічного досвіду експлуатації. І це BENELLI M T чотири Pro. Давайте почнемо. Отже, BENELLI M чотири T-PRO – це вдосконалений варіант класичної M чотири, створений з урахуванням багаторічного досвіду експлуатації. Ця модель має приклад трохи іншої форми, він складний, з п'ятьма фіксованими положеннями, що дозволяє регулювати довжину згідно потреб стрільця.
Його не потрібно повертати в бік, як це було раніше на попередній моделі. Невеличке, але цікаве вдосконалення. Однією із найзнаковіших частин зброї – це рукоятка. І це найпростіший спосіб ідентифікувати зброю з першого погляду. Рукоятка залишилася без змін. Це полімерна рукоятка з лініями, прорізаними в полімері, які служать текстурою. Вона приємна на дотик. У мене маленькі руки, і я все одно почуваюся добре. Хват надійний та контрольований. Далі у нас іде О С М, одна із найважливіших частин зброї. Він також залишився без змін. Спусковий гачок має невеликий хід. З зусиллям близько шести-семи фунтів і коротким чітким ресетом гачок спуску дійсно хороший. BENELLI справді вражає спусковим гачком, тому що він дуже короткий, надійний і приємний на дотик. Враховуючи, що це бойовий дробовик, створений з нуля, той факт, що у нього такий гарний спуск, це дивовижно. Органи управління частково зазнали змін, а саме рукоятка заряджання з правого боку, вона стала більш виразною і нею стало легше оперувати. Також кнопка скидання затворної затримки стала більшою. В попередній моделі вона була маленькою і жорсткою, і при слабких навичках її важко було скидати. Запобіжник залишився без змін. Він простий, але продуманий. Роз'єднувач також змін не зазнав. Ствольна коробка без змін. Має штатну планку Пікатіні для встановлення оптичних приладів, універсальний ствол вісімнадцять з половиною дюймів та магазин ємністю на сім набоїв. В очі кидається інша цівка. Так, всі моделі відмовилися від класичного вигляду цівки на користь модульності. На цю цівку можна встановити ліхтар, цілевказівник тощо. В комплекті йдуть дві планки Пікатіні, які встановлюються на штатні місця. Що дійсно цікаво, так це те, що штатні механічні прицільні було вдосконалено. Тобто для полегшення прицілювання за умов недостатньої освітленості передбачено прицільні пристрої з люмінесцентними мітками. Цілик BENELLI M чотири T-PRO включає діоптичне кільце, яке легко регулюється як по вертикалі, так і горизонталі. Мушка фіксована, добре захищена, нерегулюєма. Ці прицільні чудово підходять для стрільби із дробовика і дозволяють вести як швидкі дробові або картечні постріли, так і влучні кульові постріли на різних дистанціях. Я вважаю, що механічні прицільні такого плану – це найкращі механічні прицільні для дробовика. Ну, начебто всі особливості та вдосконалення BENELLI M чотири T-PRO оглянули, прийшов час трохи перевірити цей легендарний дробовик в дії. Друзі, ми знову завітали до клубу «Вільні стрілки». Минулого разу Олексій у нас пробував турецьку копію BENELLI M чотири. Сьогодні я вирішив дати змогу постріляти зі справжньої BENELLI M чотири, але модифікованої. Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Доволі непогано. Зараз Олексій відпрацює перенос вогня по фронту в руках легендарної BENELLI M чотири T-PRO. Дивимось. Стрілець готовий?
Так.
Увага! чотири тридцять два. Можна ще швидше, Олексію. <laughs> Зараз Олексій відпрацює перший постріл. Стрілець готовий?
Так.
Увага! нуль дев'яносто дев'ять. Олексію, можна швидше. Давай ще раз.
Я попытаюсь.
Давай ще раз. Ти готовий?
Так.
Увага! нуль сімдесят три. Доволі непогано, Олексію. Головною перевагою напівавтоматичних рушниць є швидкострільність. І Олексій нам зараз це продемонструє. Олексій, там продемонструєш швидкість?
Я, конечно, не инструктор Зеро, но я попытаюсь.
Стрілець, увага! Час три сорок сім. Скільки у нас було пострілів?
Сім.
Сім пострілів. Доволі непогано. Отже, Олексію, за спиною близько сотні набоїв. Твої враження.
Я готов продать почку, но не свою. Самое лучшее впечатление. Сравнивая с турецкой, разница есть. Насколько было комфортно переносить огонь, насколько было комфортно отдача, хотя она была небольшой, двадцать восемь грамм патрон, но тем не менее, разница есть.
А що ти можеш сказати за цівку, Олексію?
Ну, цевьё, как мне кажется, это на любителя, но тем не менее мне было довольно-таки комфортно у него удерживать. Здесь есть две планочки Пикатинни, и как раз очень хорошо формировал хват.
Як тобі прицільні?
Они вообще волшебные.
Люмінесцентними вставками.
Очень, очень комфортные, очень удобно целиться. Марку сразу можно положить на мишень и не вызывает никакого, ну, поиска мишени, поиска марки я как бы не обнаружил. Сразу укладывалась на мишень.
Тобто ми шукаємо нирку, так?
Надо искать донора. <laughs>
Дякую тобі.
Та нема за що.
А ми будемо підводити підсумки.
BENELLI M чотири – це одна з найкращих рушниць, коли-небудь створених. Це король світу тактичних дробовиків. Газова система унікальна і дуже ефективна. Він дуже надійний, точний і простий в управлінні з м'якою віддачею. Стрілки, озброєні дробовиком BENELLI M чотири, можуть легко налаштовувати його під свої потреби. Це один із небагатьох дробовиків, якому військові Сполучених Штатів довіряють своє життя. І це не просто так. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримаєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!